У глибині Карпатських гір, де віковічні смереки здіймалися до неба, немов велетенські пазурі, що роздирають хмари, стояв невеликий притулок для заблукалих туристів. Місцеві називали його «Затишок Довбуша», хоча старожили шепотілися, що дух легендарного опришка давно покинув ці місця, поступившись чимось значно похмурішим. Історія, яку я вам розповім, почалася саме там, у глухому куті світу, де ліс дихав древньою таємницею, а холодний вітер ніс із собою відлуння невимовного жаху. Ішов жовтень, і перші заморозки вже вибілили траву, перетворюючи золоті кольори осені на сіру палітру передвісника зими. До затишку Довбуша на вихідні приїхала група студентів-біологів з Києва, четверо хлопців і дві дівчини. Вони приїхали вивчати рідкісні види мохів, але, як це часто буває з молодою безтурботністю, більше цікавилися вечірніми посиденьками біля багаття та історіями про лісових духів. Господарем притулку був старий похмурий чоловік на ім'я Євген. Його обличчя було помережене глибокими зморшками, а очі дивилися на світ з якоюсь дивною, майже хижою байдужістю. Він рідко посміхався, говорив уривчасто і постійно курив люльку, випускаючи клуби густого диму, що розчинялися в холодному гірському повітрі. Студенти списали його похмурість на відлюдний спосіб життя, не підозрюючи, що за цією маскою ховається щось значно страшніше, ніж просто замкнутість. Перший вечір пройшов без пригод. Студенти смажили шашлик, співали під гітару і розповідали один одному страшилки. Євген сидів біля вогнища, мов статуя, зрідка підкидаючи дрова і не втручаючись у розмову. Його присутність була відчутною, але водночас він здавався майже невидимим, частиною самого лісу. Наступного ранку Андрій, один із хлопців, вирішив сходити на риболовлю до гірської річки, що протікала за кілька кілометрів від притулку. Він був завзятим рибалкою і завжди знаходив розраду в тиші природи. Він узяв з собою спінінг, невеликий рюкзак із перекусом і вирушив у глиб лісу, попередивши друзів, що повернеться до обіду. Проте обід минув, а Андрія не було. Вечірні сутінки почали опускатися на гори, і студенти почали непокоїтися. Вони запитали Євгена, чи не бачив він Андрія, але старий лише знизив плечима, сказавши: «Ліс великий, може, заблукав?» Його байдужість була настільки відчутною, що навіть налякала.
Хлопці вирішили організувати пошукову групу. Дівчата, налякані, залишилися в притулку. Ліс був густий і темний, і незабаром вони зрозуміли, що їхні шанси знайти Андрія в темряві мінімальні. З важким серцем вони повернулися до затишку Довбуша, сподіваючись, що Андрій якось сам знайде дорогу назад. Наступний день приніс ще більше тривоги. Андрій так і не з'явився. Напруга висіла в повітрі, як важкий туман. Студенти знову запитали Євгена, чи не знає він, що могло статися. Цього разу старий надовго затягнувся люлькою, а потім, дивлячись кудись у порожнечу, прохрипів: «Буває, що ліс забирає своїх, особливо тих, хто не шанує його». Ці слова прозвучали зловісно, і в серцях молодих людей зародився справжній страх. Ближче до обіду Євген запропонував їм поїсти. Він поставив на стіл велику миску з гуляшем, від якої йшов апетитний запах. «Дичина!» – коротко кинув він. Голодні й виснажені пошуками, студенти з вдячністю накинулись на їжу. М'ясо було надзвичайно ніжним і соковитим, з дивним, ледь помітним солодкуватим присмаком. Олег, один із хлопців, навіть пожартував: «Євгене, ти справжній кулінар! Це найкраща дичина, яку я коли-небудь їв». Євген у відповідь лише ледь помітно посміхнувся, і в його очах на мить промайнув якийсь дивний блиск. Після обіду, коли ситість почала розслабляти їхні тіла, Ірина, одна з дівчат, випадково помітила на кисті Євгена невеликий шрам, що нагадував сліди від людських зубів. Їй стало моторошно, але вона списала це на власну втому та виснаження. Ввечері, коли вогонь у каміні мирно потріскував, а студенти сиділи, занурені у свої невеселі думки, раптом у лісі пролунав відчайдушний крик, що розірвав нічну тишу. Це був крик жаху, що змусив кров застигнути в жилах. Крик, що не міг належати тварині. Студенти миттєво підскочили. «Що це було?» – майже прошепотів Денис, інший хлопець. Його обличчя було бліде, як полотно. Євген навіть не поворухнувся. Він лише повільно підняв погляд, і в його очах читалося щось, від чого по спині побігли мурашки. «Ліс кличе», – тихо сказав він. Його голос був настільки спокійний, що це тільки посилювало жах. Другого хлопця, Костю, охопила паніка. Він вибіг з хатини, щоб перевірити, що трапилося, незважаючи на заклики друзів. Через кілька хвилин пролунав ще один крик, короткий, приривчастий, сповнений болю, і після нього моторошна тиша. Тепер жах був реальним, відчутним, як крижаний вітер, що проникає під шкіру. Залишилося четверо – Олег, Денис, Ірина та Світлана. Вони дивилися на Євгена, і в його погляді тепер було щось відкрито хиже.
Він повільно піднявся, його тінь на стіні здавалася величезною і загрозливою. «Не хвилюйтесь, мої дорогі», – прохрипів Євген, і в його голосі прозвучало хихикання, від якого волосся стало дибки. «У лісі є багато дарів, іноді їх просто потрібно знайти». Ірина, яка сиділа найближче до дверей, раптом відчула запах. Це був слабкий, ледь помітний запах металу. Запах крові. Вона озирнулася на стіл, де стояла миска з недоїденим гуляшем. Раптом її осінило той дивний, солодкуватий присмак. Він був схожий на... Вона рвучно піднялася, її очі розширилися від жаху. Це ж не дичина!» – майже закричала вона, дивлячись на Євгена. «Що це за м'ясо?» Євген посміхнувся, і це була нелюдська, огидна посмішка. «Найкраще м'ясо», – прошепотів він, – «свіже, молоде, людське». Олег, Денис і Світлана зацепеніли. Світлана почала блювати. Усі шматочки головоломки раптом зійшлися. Зникнення Андрія, гуляш, крики, байдужість Євгена. Вони були в пастці. У пастці з канібалом. «Ви так гарно їли, мої дорогі гості», – продовжив Євген, повільно наближаючись до них. Його очі світилися божевіллям. Андрій був першим. Чудове, м'яке м'ясо. А Костя був трохи впертий, але теж підійшов. Тепер ваша черга послужити лісу. Паніка охопила їх повністю. Вони кинулись до дверей, але Євген був на диво швидким для свого віку. Він перегородив їм шлях, і в його руці блиснув величезний мисливський ніж. Що було далі, відомо лише лісу та німим стінам затишку Довбуша. Чутки про різника з Чорного Яру передавалися з вуст в уста серед місцевих жителів. Казали, що Євген був не просто відлюдником, а нащадком давнього роду, що практикував жахливі обряди заради виживання в цих сурових горах. Дехто стверджував, що він мав якесь звірине почуття, що дозволяло йому вистежувати жертв бездоганно. Через тиждень після зникнення студентів група рятувальників знайшла покинутий притулок. Сліди боротьби були повсюду, але тіл не було, лише порожня миска з гуляшем, і на столі поруч з нею невеликий, ідеально очищений від м'яса людський палець, як попередження.
Євген зник, він розчинився в глибині Карпатських гір, немов привид. Місцеві жителі досі вірять, що різник з Чорного Яру блукає лісом, шукаючи нових дарів для свого бенкету. І коли вночі чути завивання вітру, що несе з собою ледь помітний запах диму та чогось солодкувато-гіркого, вони щільніше зачиняють вікна і шепочуть молитви, сподіваючись, що цей бенкет обійде їхній дім стороною, бо ліс великий і він голодний.